Я відразу скажу, я не прихильник теорії, що якщо б була у нас ядерна зброя, ну, війни б точно не було, б росіяни б нас боялися. Я вам наведу два приклади, коли наявність ядерної зброї не зупиняє війну. Звичайно, конвенційну війну. От яка зараз йде між нами. Да, Росія ж теж е, не використовує, дай Бог, щоб не використовували проти нас ядерну зброю. Хоча час від часу, скажімо так, ця тема обговорюється, і, як свідчать деякі джерела, один раз була така загроза наприкінці двадцять другого року, що росіяни нібито планували використання проти нас тактичної ядерної зброї. Тоді США разом з Китаєм, ну, вплинули на Росію, щоб цього не сталося.
Угу.
Але от я два приклади наведу. Один приклад – Ізраїль. Ну, ніхто точно не знає, що Ізраїль має ядерну зброю, але більшість вважає, що все ж таки має. Що є у нього така зброя, Ізраїль це не заперечує, хоча й не підтверджує. Тим не менш, да, міждержавних війн з Ізраїлем немає. Раніше були в шістдесяті, в п'ятдесяті, шістдесяті, ну, фактично, з моменту створення Ізраїлю як незалежної держави, ще з кінця сорокових років і до середини сімдесятих років була ціла низка війн.